Дендропарк Софіївка, що в Умані Черкаської області, романтичний шматочок раю в Україні. Кожен мешканець нашої країни повинен хоча б один раз в житті там побувати. дев'ятнадцятого жовтня пощастило відвідати Софіївку переможцям конкурсу «Мій рідний край, моя земля». Туристи з усього світу приїжджають в Умань, аби завітати до Софіївки та на власні очі побачити красу цього парку. Ось ці діти приїхали не із-за кордону, а з Пирятина. Були зворушені історією створення дендропарку. Софія – так звали дружину польського магната Станіслава Потоцького, котрий і збудував цей парк для неї більше двохсот років тому. Йдучи алеями парку, захоплює подих і відчуваєш себе у середньовіччі. Кам'яні скелі, символічні альтанки, зелені газони, унікальні види насаджень, історичні скульптури, водоспади, неординарні фонтани – все це не залишить нікого байдужим. За задумом архітектора, парк Софіївка – наочна ілюстрація до окремих частин поем Гомера «Іліада» та «Одіссея». При вході до парку видніється великий павільйон флори із знаменитим фонтаном у формі змія. Одним із найпопулярніших місць Софіївки екскурсоводи вважають острів Кохання. Легенда розповідає, що саме на цьому місці Софія подарувала графу Потоцькому перший палкий поцілунок. Камінь бажань, срібні джерельця, флора і фауна Софіївки зачарувала переможців конкурсу до дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників, що організувала Пирятинська районна організація ветеранів. Таких щасливчиків цьогоріч було сімнадцятеро.